Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо на таку тему, як надлишкова маса тіла і ожиріння. До чого це призводить і як собі допомогти. Ожиріння – це захворювання, при якому надлишковий жир в організмі негативно впливає на його стан. З 1997 року Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила про глобальну епідемію ожиріння у світі. У нас в Україні проживає з ожирінням понад 24% населення, з надлишковою вагою понад 58% населення. Ожиріння призводить до ряду захворювань. Насамперед, це захворювання серцево-судинної системи. Зростає кількість інсультів і інфарктів. Це розвиток гіпертонічної хвороби. Також ожиріння призводить до розвитку цукрового діабету. Тут слід зауважити, що у пацієнтів із надлишковою вагою ризик інсулінозалежного цукрового діабету зростає у 40 разів. Також ожиріння викликає захворювання респіраторної системи, опорно-рухового апарату, а також збій у гормональній системі. Серед причин ожиріння в першу чергу слід назвати це розбалансованість харчування. Тобто, коли в організм з їдою надходить більше калорій, ніж витрачається за день, а також це зниження фізичної активності. Як цьому запобігти? Насамперед слід розпочати з відвідування свого сімейного лікаря. На прийомі сімейного лікаря вам визначать індекс маси тіла, виміряють окружність талії, виміряють артеріальний тиск і також цукор крові. За необхідності проведуть додаткове обстеження. 20 лікарів нашого центру пройшли навчання на тему основи дієтології і дієтотерапії при метаболічному синдромі, яке проводила лікар-дієтолог Тетяна Лакуста. Тому, відвідавши свого сімейного лікаря, ви отримаєте поради по правильному, здоровому, збалансованому харчуванню. Вам визначать добову калорійність. Слід зауважити, що є ряд пацієнтів із дефіцитом маси тіла. Такі пацієнти, звернувшись до сімейного лікаря, теж отримують поради по правильному, здоровому, збалансованому харчуванню.
Наслідки ожиріння дуже важкі. Всім відома істина, що захворювання легше попередити, ніж його лікувати. Тому лікування ожиріння зводиться до дотримання правил здорового способу життя. А саме це відмова від куріння, алкоголю, правильне здорове харчування і фізична активність. Серед дієта повинна бути повноцінною, збалансованою, но не калорійною. Для цього слід обмежити продукти, які містять багато жирів, вуглеводів, цукрів. Натомість необхідно замінити їх прийомом більше овочів, ягід, фруктів, бобових, цільнозернових круп. Дієта, як вже було згадано вище, повинна доповнюватися фізичною активністю. Для дорослих це 2,5 години на тиждень, а для діток це щоденно 1 година фізичних навантажень. Отже, робимо підсумок, що відвідуючи свого сімейного лікаря, дотримуючись його порад і настанов, спільними зусиллями можна досягти зменшення ваги, не приймаючи спеціальних лікарських препаратів. Бажаю всім здоров'я!